Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимося. Київ. Київ до кінця квітня. Що чекати в квітні? Київ до кінця квітня. Що нам чекати? Чи будуть жертви, чи будуть обстріли ще масові? Зв'язки. Чотири пентакля. Умеренность. Вже руйнування відбулись. Верховний суд, що по Верховному суду? Ще будуть стріляти. Ще будуть вночі. Ми не можемо захищатися. Є ті, що здають позиції. Ілюзорний успіх у нас з вами. Напад ще буде, ну, нападати ще будуть, захист також буде. Ми в підвішеному состоянні, ця а, ситуація з обстрілами, що це не завершиться скоро, це ще буде продовжуватись. Є то, що ми не бачимо, то, що скрито, що шантаж, що мирними мешканцями просто шантажують. Так, скажіть, покажіть, що чекати до кінця квітня киянам. Смерть, ще будуть смерті. Ще обстріли смерті будуть, і ми уникнемо якоїсь більш жахливої небезпеки, але ми під, ну, під опас, опасність, да, оце три меча. Що один меч цей чоловік сховав, це ми з вами, що це наш захист, але три меча над нами висить і що можуть впасти будь-якої миті. Треба перекривати, тобто квітень, до кінця квітня, що ще будуть обстріли, але не такі масові, як були. Але все одно будуть приносити смерті жертви. Заперечую, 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 заперечую. Готує ворог ще обстріли. Заперечую, заперечую. Є хтось, хто каже, куди стрілять, дає координати. Заперечую, заперечую. Прибираю перешкоди.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області. Відведіть біду. Все зле лихе, всі обстріли, всі ракети, дрони ворожі. Поверніть на Росію, там, де їх запускають, там вони хай вибухають на їх території. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили, прошу захисту для Києва, прошу зруйнувати ворогу плани, іншими шляхами ворога пустіть, і щоб припинились обстріли. Та буде так і так єсть. Така історія. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.